Вкладали на отримання категоріям незахищених верств населення. Їм казали мовчати, вони мовчали. Їм казали чекати, вони чекали. Їм зіпсували молодість, а тепер не дають дожити нормальної старості. Питання мови. Питання теж цинічне. Чому? Тому що навіть оті законопроекти, чи та основа, на які посилаються безпосередньо пан Ківалов і Колесніченко, це є цинічне. Чому? Простий випадок. В пункті 2 статті 5 Рамкової конвенції про захист національних меншин, укладеної в Страсбурзі, говориться про те, що недопустимість захисту просування регіональних мов за рахунок національної, а саме на основі цього дані автори закону наполягають. Крім того, дана конвенція, вона не затверджена всіма членами країн Ради Європи, в тому числі і Росією, навколо якої ми бачимо плазування нашого чиновницького апарату. Питання відносно землі вже теж піднімалось неодноразово, яке теж є важливе. Чому? Тому що це є кусочок нашої батьківщини, нашої країни, і саме ті питання, які щодо приватизації, ще дасть можливість збагатитися нашим олігархам. Питання історії аналогічно. Тобто ми бачимо одне: влада наступає на незалежність. І я думаю, що політичні партії, громадські організації все-таки скажуть, Тернопільщині скажуть своє слово 29 числа під стінами обласної адміністрації. І я думаю, що саме це буде початок дійсно громадського руху, який почнеться з Тернопільщини. Слава Україні! Всіх зі святом!
Поможіть перенести. Я хотів би слово надати представникам громадських організацій. У нас з Чорткова приїхали представники страйкового комітету. Володь, передай, будь ласка. Страйкового комітету Чорткова і представникам з Тернополя вже надам слово. Щоб це і представлю, щоб мали журналісти орієнтири, кого можна брати коментарі. Принагідно інформую, що тут присутні Богдан Литвин, представ журналісти спілки
Я, Богдан Литвин, представляю громадську організацію інвалідів війни в Афганістані.
Афганістану. Так, Чепига Володимир, це страйковий комітет Чортків Барна, Василь Когут. Є він тут? Є пан Василь Когут.
Василь Когут, заступник голови обласної організації ветеранів Афганістану.
І пан Литвин, Богдан Литвин. Богдан Литвин, перепрошую. Як вас?
Голуб Олександр, голова обласної організації ветеранів України.
Пан Голуб. Пан Голуб.
І ще далі. Там треба
Храпцьо Роман.
Роман Храпцов, голова міської організації Української спілки ветеранів Афганістану.
Ще хто є, бо так не представилися, не зареєструвалися. Будь ласка.
Заступник обласної організації Союзу Чорнобильських інвалідів Деркач Олександр.
Голова районної спілки ветеранів Афганістану Василь Брицький.
Все, дякую. Тепер я надаю, будь ласка, пане.
Голова обласної спілки ветеранів Афганістану міської.
Тобто перелік людей, з яких ви можете взяти коментарі, ви вже бачите. Прошу, пане Чепига, голова, керівник, представник страйкового комітету Чорткова. Будь ласка.
Сидячи.
Це звичайно. Але недовго.
Так. Володимир Романович Чепига, Мав нещастя в ті роки, коли був Кравчук президентом, мав нещастя бути представником президента в Чортківському районі. Трохи ту кухню знаю, їздив туди. І ще я був членом Ради Банку Україна 5 років. 25 чоловік від кожної області по одному чоловіку. Значить, і бачив, як розкрадали Банк України. Я розумів, що воно скінчиться, де дійсно нема чим тоді господарити. Так от ми приїхали сюди від страйкового комітету, від громадськості Чортківщини, яка вийшла на мітинги. Що привело на мітинги, ви знаєте, що? Оці мізерні пенсії ще обрізали. І, виходячи з того гасла «не будьмо байдужі», ми і вийшли на мітинги. Правда, не всі вийшли на мітинги. І парадоксально дуже звучить то, що ми владу вибирали, яка повинна була нас захищати, а ми з нею судимося. Ми є джерело влади, народ. І народ з владою судиться. Я не знаю, як на цей світ дивиться, на ці сотні тисяч цих справ. І ми судимося не на маєтки, не якісь там, значить, за великі, значить, гроші, не за честь навіть. Ми судимося за копійки, ви знаєте, які, значить, обрізали. Армія чиновників велика, яка получить великі пенсії. І не дивлячись на ту армію чиновників, така нерозбериха, такий Армагеддон, такий Вавилон, значить, що ми тому і возмутилися, значить, і ходимо, цілий час ходимо по інстанціям. Це вже другий місяць пішов. Ви, я не знаю, чи всі знають, значить, звідки воно почалося. Значить, нам не виплачували згідно закону ці люди. Потім, значить, подали через суд. Вони думали, що через суд там десь получать свої люди, на тім скінчиться. А воно тайне стало явним. Почали люди судитися. Не розбереха в судах. Одним присудили до виникнення обставин, другим присудили до довічно, одним по 400 тисяч, одним по 6 тисяч, одним нічого. Значить, слухи ходять страшні якісь, земля повниться слухами, ходять слухи, що всі області виплатили, крім Тернопільської області. Я не знаю, наскільки то правда, я не можу, значить, це констатувати. Значить, місцеві органи кивають на Київ.
Пане Чепіга, конкретно ваші вимоги озвучуйте.
А конкретно наші вимоги, щоб нас вимога ніби одна, ми як пенсіонери, щоби нам повернули ці доплати копійочні. Значить, тут було сьогодні прозвучала фраза, що куди ми не кинулися, ми знаємо, бюджет дрібний, в бюджеті нема грошей. Тоді давайте дивимося в корінь. Грошей нема в бюджеті тільки тому, що є офшори, острови, пентхаузи по цілій планеті і світське життя. Як ви бачите, значить, ми воюємо за копійки, нам хочуть збільшити зараз пенсію, сказали, пенсія буде збільшена, накається на 20 рублів рівно, на 3 фляжки пива. Значить, і ми собі думаємо, а може би люди дійсно задумалися, що гроші вон там, вони Ну, транжируються ці гроші. Світське життя ми всі бачимо, хто не дивиться серіали. І там вже показують, які зачіски, показують роги. То моя пропозиція, все-таки ми мусимо вдарити по рогах. Нам більше нічого не лишається. Нам лишилося одно – бунт. І якщо нам кажуть, що ми зараз хулігани, то я хочу сказати всім, що бунт – це все, що нам лишили. Бунт зараз, наш громадський, це не наше право по Конституції, коли поставлено на карту держава Україна і нація як такова, тому що націю джипами передусять. Бунт – це не тільки наше право, це наш святий обов'язок. А оскільки ми отут говорили, що буде грядет, значить, земля, цей закон про землю, то, напевно, мені кажеться, в даний час ми вийдемо всі на Майдани, вся держава має вийти, все населення, все народ. Але може би зараз ставити все-таки питання, що не прийняти закон, щоби через ради, районні, обласні, всі ради поставили перед Верховною поки не приймати закон по землі. Ми розуміємо, куди дінеться. Потім бульдозером прийдуть і згорнуть на всіх, бо земля буде продана. Далі. Я в себе на мітингу викинув таку ідею. Раз ми кажемо, що страшна корупція, і причина тільки в тому, що нема грошей, то даємо завдання оцій владі, яку ми вибрали, он тут владу, оце Верховна Рада, цей президент і цей Кабмін. Перше питання. Я виходу не бачу другу, значить, з тими злодіями. Націоналізувати все те, що є в Україні, це раз. А то, що вкрали і вивезли туди за бугор, значить, поставити ця влада, ще нинішня, поставити питання про накриття цих офшорів, островів, маєтків, яхтів і так далі. І повернути всі сюди. Із тих маєтків ми повинні повернути гроші, ці кредити, бо їх будуть прапрапраправнуки наші вертати, ці сотні мільярдів. Тому би я казав, поставити так. І якщо, ну там же повинно би бути в тих рішеннях, що якщо ці наші вимоги тут націоналізувати, а там накрити колпаком і повернути все, бо вони думали, що вони втічуть туди. Якщо не ця влада, Верховна Рада, не цей президент, то буде друга влада і другий президент. Оце єдине, що б я ще хотів видіти на своєму віку.
Все, дякую.
Дякую за увагу.
Олег Степанович.
Олег Барна, голова районного осередку політичної партії «За Україну», Чортківський район. Знаєте, <clears throat> те, що сталося у нас в державі і в області, <clears throat> хочеться підсумувати словом Шевченка: «Доборолась Україна до самого краю, краще ляха свої українці її розпинають». Але немає лиха, щоб не вийшло на добро, принаймні Тепер діяльність теперішньої влади вже спам'ятала їхніх прихильників не тільки у нас на Заході, але й на Сході. І це є досить вагомий результат, який дає можливість об'єднати Україну, яку повсякчас хотіли розколоти. Те, що робиться зараз <clears throat> в державі, ну, грубо сказати, нонсенс.
Олег Степанович, я перепрошую, по тематиці чортківських вимог громади.
Значить, я це і кажу тематику. Значить, однією з вимог, які прийняла збори громадськості на страйку, було те, що зобов'язати органи прокуратури дати правову оцінку діям органів виконавчої влади, зокрема Пенсійного фонду, управління соціального захисту щодо обмеження цих виплат. Тобто є парадоксальна ситуація, але в цей же час Конституція України зобов'язує органи прокуратури, які отримують немалі зарплати і живуть за рахунок наших коштів, повинні захищати наші інтереси відповідно статті 121 Конституції України пункт 5, де чітко зобов'язує органи прокуратури слідкувати за дотриманням закону, виконання законів України, органи державної влади і захищати права і свободи людини. Тобто на даний час ніякого реагування немає. І я би хотів просити відповідні звернення направити всі органи прокуратури всіх рівнів, в тому числі і Генеральну прокуратуру, щоб вони нарешті дали правову оцінку. Це буде фактично сприяти врегулюванні загальнодержавного українського законодавства, щоб не було таких казусів, як можуть заявити, що от пільги знімаємо, бо не вистачає коштів, що можна заднім числом знімати доплати дітям війни чи чорнобильцям, і в цей же час Тигипко заявляє, що спеціальні пенсії, які були видані 2-3 роки назад, порядку 30-40 тисяч, не в силі законодавство відмінити, посилаючись на статтю Конституції, що закон зворотньої сили не має. Тобто йде чітке використання законодавства в корисливих цілях, по-народному це є гвалтування теперішньою владою. В тому числі я хочу сказати, що це є вплив і на правоохоронну систему, безпосередній тиск на суд, що підтверджує рішення суду по одних тих справ одного типу, різного змісту. То повертають кошти за 4 роки, однім за півроку, третім взагалі відмовляють. Тобто безпосередньо, який пішов тиск на суд, яка пішла вказівка, відповідно, суди, керуючись не законодавством, а указкою зверху від влади, міняють зразу рішення. Ну, маніпулювання громадською думкою довело до того, що, наприклад, чітко Призвело до того, як могли змінити прожитковий вік чоловіка в Україні, що за один рік з 61, здається, як раніше було, середній рік прожиття чоловіка на Україні, збільшився на 7 років до 68, для того тільки, щоб пенсійний вік збільшити на 5 років. Кажу, люди живуть довго, значить можна і збільшити пенсійний вік. Тобто ці всі казуси вказують на те, що на даний час ми маємо не народну владу в державі, а владу купки конкретних олігархів, які гвалтують Україну і весь народ в корисливих цілях. І якщо така проблема стосується держави, значить єдиною силою, яка може протиставити, це наше загальне об'єднання громади, партій, простих людей. Тому що, як зауважили, дійсно, є криза в державі, не вистачає бюджетних коштів, питання ставити треба руба. Або їх шукаємо, або їх економимо. Але ж неможливо зекономити кошти, коли по аналізу економістів Європи 1 кілометр дороги в Україні обходиться в 2 рази дорожче будівництво, ніж в Європі. Коли народ бідує, немає соціальних виплат, в цей же час великі мільйони і мільярди викладаються на державне управління вищого рівня, закупівля іномарок люкс-класу, іншої техніки. Ну і в тому числі виплати, коли там дають 20 допомог при звільненні службовця чи персональній пенсії. Тому така ситуація потребує
Виписати список ініціативної групи міліції
загальнодержавного підходу для того, щоб зобов'язати владу перестати обманювати людей, що вони роблять тільки однією з двох метою: або оправдати свою неспроможність керувати державою, або виправдати, або приховати те, що вони зараз роблять.
Це сказати за це, що за той Ні, це зовсім іначе.
Тобто нагло дерибанять, розкрадають державу і промислові об'єкти. Зокрема, я теж ніяк не можу зрозуміти, як можна ставити питання щодо модернізації,
Олег Степанович,
завершую, модернізації металургійної галузі за рахунок державних коштів, та як по причині ніби нерентабельності металопрокату і за його енерго великої ємкості.
завершу.
Так. Якщо вони поприватизовували задурно і такі, як Ахметов, стають мільярдерами за 1-2 роки найбагатші у світі. Тому в даному випадку в мене є тільки ось такі, кажуть, побажання від імені нашої громади, району, про те, що всі органи місцевого самоврядування, районні ради, обласні ради нашого західного регіону повинні прийняти відповідні не звернення, а вимоги до президента України, Верховної Ради щодо захисту національних державних інтересів.
у всіх сферах політичної і державної діяльності. Ну і відповідно привести відповідність виплати, соціальні виплати у відповідність до чинного законодавства, заставити Генеральну прокуратуру дати правову оцінку діям органів виконавчої влади, які порушують ці закони і ці виплати, і покласти мораторій на даний час на продаж землі і різних форм державної власності, а також, відповідно, зобов'язати вжити відповідних заходів щодо діяльності правоохоронної системи, яка порушує повсякчас і повсюди права, свободи наших громадян. Дякую за увагу.
Дякую. Надається слово представникам ветеранської організації пану Василю Когуту. Так? Будь ласка, представтеся. Повна назва організації.
Василь Богданович Когут, заступник голови Тернопільської обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану. Мені приємно сьогодні бути в такій хорошій патріотичній компанії, де розглядаються досить цікаві питання. Я думаю, що всіх в першу чергу цікавить, чому афганці вийшли разом з чорнобильцями 20 вересня на так званий владою названий штурм Верховної Ради. Чому? Це було так організовано, 5 тисяч афганців, чорнобильців і так далі, десь близько 10 тисяч було по оцінках Міністерства внутрішніх справ людей. Що вони хотіли виразити? По-перше, що Верховною Радою України 8 вересня цього року був прийнятий в першому читанні законопроект 9127 про гарантії держави щодо виконання рішень суду. Цей законопроект був прийнятий з порушенням регламенту. В той же день, як його принесли в Верховну Раду, в той же день він був і проголосований.
Тернопільської обласної.
Народним депутатам навіть фактично не дали його для ознайомлення.
У нас решта всі Чорнобильці Чортківські розпалися,
Це той же самий законопроект, який вже розглядався Верховною Радою України за реєстраційним номером 7562 від 14 січня 2011 року.
сюди.
І проти прийняття цього законопроекту в лютому, березні, в квітні виступили всі ветеранські організації. І лідер фракції у Верховній Раді партії регіонів Єфремов ще в квітні місяці заявив, що перед афганцями, біля стін Верховної Ради, що на протязі 3-5 років перегляду пільг для ветеранських організацій не буде.
Значить, цей законопроект замаскували трошки під іншим номером і вирішили протягнути у вересні місяці. Таким чином, Координаційна рада ветеранських громадських організацій України, в яку входять 30 громадських ветеранських організацій, було прийнято рішення протязі 20, 21, 22 та 23 вересня провести публічні заходи, це мітинги, зустрічі з народними депутатами, пікетування і так далі, щоб зазначений законопроект повинен бути знятий з розгляду Верховної Ради України. З причин це то, що він не відповідає ні регламенту прийняття Верховної Ради України, ні чинному законодавству, ні Конституції України. Та й порушує права самих громадян соціально незахищених верств населення. Звернення до голови Верховної Ради України, його заступників, керівників фракцій та голів комітетів Верховної Ради, яке було, воно закінчилось тим змістом, що керівництво держави повинно зустрітися з представниками, які приїхали в Київ для захисту своїх інтересів. Ніхто з керівників, я як учасник цієї акції протесту в Києві, хочу сказати, як воно на дійсності відбулося. Якщо хлопці прибули на 10-ту годину, зібрались, підійшли до Верховної Ради, всі дисципліновано, вийшли до нас. В першу чергу це наш народний депутат Микола Катеринчук, афганець, вийшов Юрій Кармазін, вийшов екс-міністр оборони Анатолій Гриценко. Чітко сказали, що вони підтримують опозицію, підтримують афганців, чорнобильців. І 3 години, вибачте, ніхто з представників, хоча було звернення до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до президента, ніхто більше не появлявся. А коли через 3 години Анатолій Гриценко вийшов і сказав, що хлопці, ви тут стоїте, кричите, вболіваєте. До речі, лозунги не тільки були за соціальні питання, а геть і Верховну Раду, геть тих законотворців, тобто Лавринович, міністр юстиції, який започаткував цей законопроект. Нічого не розглядається і питання не буде, можливо, і розглядалося нічого. А в даний час розглядають про скорочення чисельності Збройних сил України. І 3 години хлопці стоять, кричать, вболівають за свою честь, гідність своїх батьків. Це ж прийшли люди не тільки вболівати афганці за честь свою, за честь батьків, дідів і так далі, в кого є. Діти, батьки, діти війни, батьки в них є, учасники війни.
Пане Василю, вимоги.
Вимоги конкретно це було поставлено. Це зняття з розгляду законопроект 9127 про зняття пільг найбільш захищених верств населення України, в яку входять 16 категорій ЦО. Проти цього виступили 28 організацій ветеранських всієї України.
Дякую.
Будь ласка.
Шановні друзі, журналісти, ви будете мати можливість ще задати питання додатково представникам громадських організацій, котрі тут представлені і яких я сьогодні відрекомендував. Але поряд з цим хочу зробити кілька політичних заяв. Перша заява з приводу політичних репресій. Справа в тому, що ви знаєте, що в Чорткові, в Заліщиках були масові акції протесту. По відношенню до людей, громадян України, котрі відстоювали свої конституційні права на соціальний захист, на право висловлювати думку, було відповідно проведені роботи з представниками правоохоронних органів. А саме, є звернення до мене як до депутата Тернопільської обласної ради, членів ініціативної групи пенсіонерів міста Чорткова, яким начебто сказали, що по відношенню до них відкриті кримінальні справи. А саме, Тичковська Любов, Ковтунова Світлана, Гарас Олександра, Омельчук Олексій, Філіпчук Ганна, Дзиндра Петро, Гатало Ганна, Хадзаралов Георгій, Славіна Людмила, Гулька Михайло. Це ініціативна група людей, котрі відстоювала конституційні права. З даного приводу, я думаю, будемо звертатися до Олексія Петровича, як до голови обласної ради, і ініціювати розгляд даного питання щодо фактів переслідування з політичних мотивів цих людей на сесії обласної ради і на нашій комісії з питань дотримання законності і правопорядку. Відповідно, хочу інформувати про наступне, що всі ці події, котрі мали місце сьогодні в країні і мають місце сьогодні в Тернопільській області, не можуть не заставити нас чи не спонукати нас до певних спільних дій спільно з громадськими організаціями, яких ми також запрошуємо до участі в мітингу, який буде відбуватися 29 числа. Хочу наголосити, бо там кажуть, що там день народження голови обласної державної адміністрації 29 числа, а 30-го, що це не буде приурочено жодним чином до дня народження губернатора, а виключно є рішення, котре є потрібним і котре стало сьогодні актуальним. І котре сьогодні об'єднало суспільство, об'єднало всіх громадян, активних громадян нашої країни.
Дарма, а
Тому ті проблеми, котрі мають сьогодні місце, а саме ситуація довкола спроби прихватизації Почаївської лаври, довкола ревізії історії України у підручниках, довкола мови, про що говорили представники політичних партій, довкола соціальних виплат афганцям, освітянам, а також військовослужбовцям, дітям війни.
І те, що все, що відбувається в нашій країні, сьогодні спонукає нас до спільної дії. Тому 29 числа о 12 годині ми всіх запрошуємо до мітингу, який буде відбуватися під стінами Тернопільської обласної державної адміністрації, висловити свою позицію і свою принципову позицію з приводу тих подій, котрі мають сьогодні місце в нашій країні. Це поки що все. Прошу журналістів задавати запитання представникам громадським організаціям, котрі будете мати бажання, а представників комітету опору, керівників структур хочу попросити залишитися ще на пару хвилин.
Можна перекрити дорогу.
Степан Степанович, а Хома буде запрошена Жуліковський, чи Жуліковський, чи як?
Желіховський. Ти, ну, без проблем.
Вони будуть запрошені.
Ні, ну розумієте, всі будуть стояти під обласною адміністрацією.
Йому треба буде всього поверху.
Відповідно, будемо просити, щоб вийшли. Хоча я не знаю, чи буде Хоп'ян, відверто скажу, не знаю, чи він буде.
Ну, хоч би нам Хома була. У нас є багато
Ні, ну я
То якщо
людей.
кажу, ну.
29 числа з букетами напередодні святкування великої дати дня народження можна і культурно перекрити дорогу, і ніхто не перешкодить.
Олексій Петрович, можна коротенько?
Бо зайців бити не.
Будь ласка.
Шановні учасники круглого столу, я коротенько. Голова обласної організації ветеранів України Голуб Олександр. В тому списку, який ви зачитали, кого переслідували міліція, там є Філіпчук. Це голова районної організації ветеранів. Вона доповідала, що її викликали в управління міліції районне Чортківське, і слідчий її допитував, на яких підставах і хто це організував, і чому це ви робите.
Так.
Минулу п'ятницю я спілкувався з активістами ветеранського руху в Заліщиках. Аналогічна ситуація. Правоохоронці всіх тих тиснули і з кожним складали протокол. Більше того, у нас є, ви знаєте, є пенсійний фонд, але це така закрита форма, це суцільна корупція. От, така категорія, як діти війни судилися, вони не можуть отримати свої кошти, не можуть отримати. Кажуть, тобі по суду положено 1000 гривень, але в тебе була індексація, то тобі не положено, індексація з'їла те, що тобі положено по суду. Одна жінка звернулася, працює в державному університеті, їй мають виплати по двох рішеннях суду. Їй дають документ, що їй виплатили, а немає коштів. Починаємо розбиратися. Їй кажуть так: ми тобі переплатили за 3 роки 6 тисяч, а два рішення суду ми компенсували, а 3600 ми тобі списали. Я кажу, ви що, благодійник, як ви списали? Ну ми списали все, і хай йде звідси, і хай не приходить, ми правильно зробили. Коли ми подали до суду за невиконання рішення суду, звернулися в прокуратуру порушити кримінальну справу проти начальника Михайлюка, начальника Пенсійного фонду України в місті Тернополі. Тоді все по-іншому. Викликали на співбесіду, кажуть, шановна, ми тобі виплатимо 1800, нема нічого, все добре. Я кажу, а що ж борг? Все добре, то був збій комп'ютера, все добре. Давайте тихо порішаємо. Я кажу, тихо не буде, тому що все задіяно.
Рішення суду — це є закон, а вони не виконують рішення суду. І ще у нас така проблема, Олексію Петровичу. Значить, є заборгованість 12 мільйонів за невиплата по рішенню суду. Інваліди, учасники бойових, учасники війни. Це через управління праці. Нам куди ми тільки не зверталися, куди люди не